Ми, е, мешканці будинку п'ятдесят дев'ять по вулиці Героїв Дніпра, вікна яких е, в наших квартир виходять на е, сторону славнозвісної стоянки, яку зараз у нас відібрали і чинять тут неправомірні дії. Спочатку це все робилося з-під тишка, щоб люди не помітили, але так як наші вікна виходять на цю сторону, ми все бачили. Кожного ранку ми помічали певні зміни на нашій стоянці. Спочатку були знищені зелені насадження у вигляді кущів, потім були потихеньку викопані ямки, попросили зняті бордюри, і на місце бордюрів було засипано щебень.
Бордюри зняли.
І зараз уже ми бачимо славнозвісні стовпи, залізні стовпи для нового огородження, які впираються просто в наш тротуар. В результаті цього ми втратили доступ всіх комунальних служб на, на випадок аварії. А так як ми знаходимося зараз, наша країна в стані війни, то ми ще й втратили допомогу на випадок, якщо, не дай Бог, до нас прилетить подарунок від наших славнозвісних сусідів. На наші дії ніхто не реагує, при цьому новий е, власник е, не має дозволу ні від пожежної служби, ні від Де Ес Ен Ес, і від інших багатьох служб. Просимо допомоги, підтримки громадськості, інших влади нашої і вимагаємо припинити цю забудову і навести порядок, залишити нас в спокої, залишити так, як все було.